Привіт, друзі! Ви на каналі Nadiia_Vdoma. І в цьому відео ми поговоримо про наш фундамент. Як ми всі знаємо, фундамент – це основа для міцного та довговічного будинку. І сам процес його зведення доволі таки складний та тривалий. Тому сама розповідь про наш фундамент буде поділена на три частини. Тож перша частина – це розмітка нашого фундаменту, викопка траншей та засипка сипучими матеріалами. Друга частина – це утеплення фундаменту та встановлення опалубки. Та третя частина – це армування та бетонні роботи. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити ніякі із процесів. І також ви можете задавати питання, а можливо в наступних частинах ми вже дамо на них відповідь. Тож, перейдемо до нашого фундаменту. Існує безліч типів фундаментів. У нас стрічковий. Тож чому ми обрали для себе саме такий тип фундаменту? Для нас він був більш конструктивно зрозумілий, простіший та й підходив для нашого типу ґрунту. Перший етап – це потрібно зробити розмітку майбутніх меж фундаменту. Для цього потрібно чітко розуміти, які у вас межі ділянки. Коли ми купували ділянку, уже кілки стояли по чотирьом сторонам. Але, звичайно, ми викликали геодеза для того, щоб він чітко відбив ці межі. І виявилось, що на пів метра ми залізли е, до сусідської ділянки. Тому обов'язково викликайте геодезиста для того, щоб розуміти чіткі межі вашої ділянки. Маючи на руках план фундаменту із чіткими його розмірами, з відступами до межі ділянки, ми, власне, і розпочали робити розмітку. Наш фундамент має розміри вісім сорок вісім на вісім сорок чотири. Також іще під внутрішню капіталку сім і шість метра. Як ми всі знаємо, у прямокутника е, кути мають бути дев'яносто градусів. Ну, у нас це майже квадрат, але все ж, для того, щоб все було чітко, ми можемо перевірити це по діагоналям. Вони мають бути рівними. От і все. Трішки довелось повозитися, але в нас все зійшлось, все супер, розмітка у нас є.
Тож, вартість першого етапу, а саме вимірювальних та підготовчих робіт, склала тисячу шістсот сорок дев'ять гривень. В цю вартість входять нитка, рівнева водяна трубка, рулетка. До речі, всі підрахунки ми вели з самого початку. Вам також обов'язково раджу це зробити. Як виявилось в результаті, багато грошей ми витрачаємо саме на допоміжні матеріали, про які на етапі планування ми навіть і не задумувались. Наступним етапом, що ми робимо? Копаємо фундамент. Так як будівництво в нас економне, власноруч, взяли лопати до рук і вперед погнали. Ґрунт у нас суглинок, тому е, копати в жарку суху погоду було доволі тяжко. І процес трошки затягнувся. Е, сам процес в цілому був близько тижня. Е, копав мій чоловік з батьком спочатку, потім підключився брат. Це такі, як на картошки.
Це храбак із дюни.
Трішки, звичайно, брала участь і я. Але я брала участь на етапі уже після дощу, ґрунт трішки вже був вологий і прям все як по маслу.
Дякую. Я не бачу, бо таке вечором те все це проходить. Надю взагалі не видно. По пояс. Скільки тут?
Глибина фундаменту вісімдесят сантиметрів. Тобто це те, що потрібно було нам викопати. тридцять сантиметрів над землею. Одразу копали фундамент і під господарський будиночок з розмірами чотири п'ятдесят чотири на три п'ятдесят чотири та шириною тридцять сантиметрів.
Викопали ми е, траншеї під наш майбутній фундамент. А наступним етапом засипка сипучих матеріалів, а саме пісок та щебень фракції двадцять сорок. десять сантиметрів піска та десять сантиметрів щебня – це основа під наш майбутній фундамент. Замовили ми пісок та щебень. Піска ми замовили п'ять тонн, щебня фракції двадцять сорок ми замовили три тонни. Але ми не врахували коефіцієнт усадки даних матеріалів, тому прийшлось дозамовляти. А це додаткові витрати на доставку. Отже, завезли ми на ділянку пісок та щебень. Почали засипати пісок та трамбувати шаром десять сантиметрів. Попередньо для трамбовки ми взяли віброплиту, щоб трамбувати пісок та щебень, фундамент нашого будинку. Ширина віброплити мала приблизно сорок сантиметрів, тому під фундамент нашого будинку він підходив, а під фундамент господарського будинку він не підходить, тому що там ширина була тридцять сантиметрів. Тому ми взяли кусок берези, відрізали, прибили до нього дощечку і вручну давай довбити, ущільнювати ґрунт.
Ти менше двадцять п'ять.
Потім підніметься, буде щебінь ще десять сантиметрів.
Не знаю.
О, Максим, вже, вже підсипає.
Йо!
Права добрати.
Вже підсипаєш цей пристройку.
Ха-ха.
І так, після того, як ми ущільнили пісок під наш майбутній фундамент, ми почали засипати щебінь. Щебінь фракції двадцять сорок. Теж десять сантиметрів і теж ми його ущільнювали віброплитою.
Мало, да? Цікавіше сюди. Давай, давай. Ой, ой, не впади.
Ну ти доски просто.
Так а як тут под углом, углом тільки поставиш? Ширше просто треба.
Ну що, ну бачиш?
Ну, так треба ж кажу проїхати, подивитися, поміряти. Ще ширше, значить.
І так, в нашому регіоні, це Київська область Бучанського району, вартість піска становила на дві тисячі двадцять четвертий рік триста вісімдесят гривень, а щебня п'ятсот сімдесят гривень за одну тонну. А, та також вартість доставки півтори тисячі гривень. Отже, скільки ж ми витратили на в цьому етапі грошей? А, пісок, щебінь, доставки, оренда трамбовки нам обійшлось двадцять дві тисячі. Скажу так, що нам ще залишився пісок та щебінь. Тачки, лопати, молотки, молоти, у нас все це було, тому ми на це не витрачали кошти.
Про наступні етапи зведення нашого фундаменту ми розповімо в подальших випусках. А ви підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, будемо раді відповісти. Тож до нових зустрічей!